Російський агресор продовжує бомбити прикордонні території. І я хотів би звернути увагу на такий факт, що на вихідних в Серединобуді при обстрілі зруйнована трансформаторна підстанція. Староста пішов дивитися, допомогти, яким чином включити електроенергію. Ворог другим дроном обстрілює, отримана старостою складна травма. Я в десятий раз повторюю, при обстрілі не можна йти на це місто, просто дивитись, допомагати, таке інше. Якщо там люди, якщо є узгоджене рішення і е, нема загрози повітряної тривоги, тоді приймається рішення спільно всім. Це я говорю для всіх, для керівників підприємств, установ, для простих людей, говорю для старост наших, тому що обстріли і пошкодження території продовжуються. Ось така не в перший раз ізувериста позиція ворога говорить про те, що ми повинні бути не тільки бистрими, а й обережними.